У Кременчуці у парку Придніпровський відбувся фестиваль кольорової фарби «Холі». Такі свята у різних містах України почали проводити ще 6 років тому. Минулого року через повномасштабне вторгнення подібні заходи не проводили. А цьогоріч вирішили відновити традицію, аби дати можливість кременчужанам та переселенцям відпочити та відволіктись від негативних новин.
Саме основне – це бої фарбами. І ідея організувати цей захід виникла в нас ще 6 років тому. Хочеться розвеселити діток. А в цьому році, ну, я думаю, що нам всім потрібно трошки, трошки розгрузитися. Нашим діткам потрібно дитинство. Тому ми організували в цьому році цей черговий захід.
З кожним роком Холіфест набуває все більшої популярності та залучає все більше учасників. Однак свято не тільки радує людей яскравими емоціями, але й допомагає зібрати кошти для важливої справи – підтримки Збройних сил України.
Це наша була ініціатива, що 3 гривні з кожного пакетику ми перераховуємо на фонд «Повернись живим», допомогти нашій армії, все-таки наблизити нашу перемогу.
Учасники свята були в захваті від атмосфери та з нетерпінням чекали на початок Холіфесту. Враження учасників були позитивними. Радісні обличчя, яскраві кольори та веселі емоції створили чудовий настрій.
У Харкові у 2005 році. Ну, дуже подобалось. Така чуть маленькі були пакетики. Тепер з дитиною прийшли. Сподіваємося, буде щось цікаве.
Вже обмазалися краскою, дуже круто, подобається. Чекаємо, поки почнеться все.
Гарно провести літо потрібно, тому приходимо сюди. Хочу допомогти, щоб наші військові, як сказати, перемогли цих росіян, щоб взагалі настав мир в Україні. Потрібно допомогти іншим містам України, які, як сказати, більше, як сказати, там, де більше прилітали ракети, і потрібно якось допомогти.
Танці, участь у веселих боях фарбою та малювання на обличчі та тілі – все це було на святі, та всі залишились з гарними враженнями і відпочили від щоденних турбот.
Ми дуже здивовані, що у нас у місті такий фестиваль, та прийшли сюди вперше. Ми думали, що ці гроші підуть на ЗСУ, та тому купили декілька пакетиків.
Це дуже креативний фестиваль. Мені дуже подобаються такі фестивалі. І це дуже піднімає настрій і дуже хороші воспоминання.
Ми сподіваємося, що це буде незабутній тайм.
Ми прийшли сюди, щоб наше літо було краще набагато. І щоб було весело.
Свято Color Day у Кременчуці нагадало усім, наскільки важливо вміти насолоджуватися життям та разом ділитися радістю з іншими. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.